Залишайтеся тут. Чоловіки, не йдіть, не йдіть.
Також подякуємо Віктору Януковичу за те, що лікар, який вчора ще хотіли заробити трошки з вами, вони безкоштовно зняли пісню.
Дозвольте, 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 дозвольте. Всіх бере крупним планом. А оті двоє то е, мусорки. Знімай скоріше. Машина їде.
Банду! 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 Слава Україні! Я Володимир Чистілін, журналіст, який був один з перших, який вийшов на мітинг. От ці біти сьогодні, у нас багато їх, тут одна була побита. Вони навіть не розпаковані, бачите, тут плівка є. Професійні біти. Хто підійшов пізніше, повинен знати, що в дванадцять десять тут був напад, десь п'ятдесят чоловік. Вірвали сюди на сцену, слизогінний газ, били наших людей. Вони отримали теж дуже серйозно. Міліція їх затримала, але ми, наскільки ми знаємо, вже відпустила.
Банду геть! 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 Я хочу сказати декілька слів з політичної ситуації, бо не тільки вірші треба читати сьогодні насправді. Вчора реальна країна стояла буквально на крок від надзвичайного стану. Опозиція говорить, що на столі Януковича лежав наказ про введення надзвичайного стану. Саме це змусило Раду церков звернутися і до Януковича, і до опозиції, і йти на переговори. Перемовини відбулися, але в той самий момент Янукович сказав, що партія регіонів зібралася терміново у себе на сходку для того, щоб вирішувати, що робити далі. Бо ви знаєте, що Верховна Рада, надзвичайна сесія запланована на двадцять восьме, на вівторок. І прийшло всього п'ятдесят чоловік. Ми знаємо, що багато депутатів від партії регіонів вже ховають свої сім'ї. В Криму є літаки. Вони вже готують плацдарм для того, щоб піти геть з цієї країни. В Саках, наприклад, є смуга, де є літаки, і вони вже чекають, щоб валити з цієї країни насправді. Ми знаємо про перемовини, про те, що вони запропонували опозиції. Це верх цинізму насправді, коли лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко сидить в в'язниці, а Яценюку запропонувати пост прем'єр-міністра. Це просто ганьба! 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 Насправді, коли запропонували Кличко, лідеру рейтингів політичних сьогодні, пост віце-прем'єра по гуманітарним питанням, це теж ганьба! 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 Експерти кажуть, що це сценарій Клюєва насправді посварити опозицію. Саме тому Тягнибоку нічого не запропонували. Вони спеціально хочуть їх посварити. Але в той самий момент, коли вони почали перемовини і сказали, давайте домовлятися, всі ви знаєте, що група людей, двісті десять чоловік в формі, пішли в український будинок. Тітушки, кажуть, знову йдуть. З того боку я прошу і міліцію, і наших людей бути обережним. Ми бачимо з того боку, з вулиці Гіршмана.
Б... Близько сімдесяти, почуйте, близько сімдесяти чоловік тітушок ще є на каскаді. Будьте обережні. Найгірш вона тітушки, ми їх бачимо, більше сімдесяти чоловік на каскаді є. Не з георгіївськими стрічками, але вони фашисти насправді. Фашисти! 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 Фашисти!
Фашисти! Фашисти! Уроди!
Обережно не тримаємо, тримаємо цю нашу облогу, не розходимося нікуди, не піддаємося на провокації, які будуть сьогодні. Бо ми маємо дуже серйозну інформацію, насправді, послухайте, що вчора влада не змогла нічого здіяти, і вони отримали аванс за побоїще тут, але гроші не відпрацювали. І вони отримали наганя від нашого мера за те, що нічого не зробили. Повертайтесь, чоловіки, до тила, до тила повертайтесь, бо там оголені, оголені тили наші.
Це досвід в нього є, сниться їм. Сидять на нарах у Лук'янівській тюрмі, Янукович там кумує, головний на цій землі, баланди у Бога просять, миской в стінку стуганять, Янукович їх не чує. Сидьте, хвати вам дзищать. Сниться син Адольфа Гепа, хрест Іуда начепив. Шкірить зуби він щурячі, кров'ю їхньою запив. Не запив. А. Півник крикнув, їх збудив. Ось такий їм сон наснився, дехто в ліжко навалив, хтось у мареві забився, дехто памперс набурив. Ви копаєте на Юлю, та подумайте про те, прийде, як би ви там не крутили, прийде час, відповісте. Слава Україні!
Народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Харьковчане, сегодня на Днепропетровщине хоронят нашего героя Сережу Нигояна. Героя, который погиб за свободу, за человеческий, за наш общий.
І допу в дупу! Допу в дупу! Слава Україні!